Суха сторічна сосна на сопках. Дерево своє віджило, але продовжує давати життя тисячам різних біологічних видів. Найбільші з них, звісно, це пташки та вивірки. Але я не про екологію лісу і сухої деревини. Я хочу звернути увагу вашу на гілки цієї сосни. Вона висока, знімати це непросто, але якщо звернути увагу, то видно стає дуже чітко, наскільки вони покручені. Вони скручені тут так, наче із них, із кожної з них хтось намагався вить якісь канати. Немає жодної гілки прямої, вони всі скручені у вірьовки. Сподіваюсь, що, сподіваюсь, що телефон, камера телефона візьме такі незвичайні. Ось я навіть до однієї з них можу дотягтися. Усі гілки скручені. І що цікаво, зліва, зліва від мене вони зараз скручені проти годинникової стрілки. А справа, а справа від мене ось, вони скручені за годинниковою стрілкою. А спиною я стою на південь. Якщо стати спиною на південь, то гілки у сосни скручені на схід за годинниковою стрілкою, а на захід проти. Ось, ось такий цікавий факт.